В Україні стартувала національна кампанія рекрутингу «Гвардія Наступу» для формування 8 штурмових батальйонів. Прикордонники, Національна гвардія та поліція запрошують посилити наші сили під час майбутнього наступу.
На Чернігівщині, як і по всій країні, стартувала національна кампанія рекрутингу «Гвардія Наступу». Це кампанія, яка реалізується Національною поліцією України, Національною гвардією та Державною прикордонною службою за ініціативи Міністерства внутрішніх справ України і метою якої є формування 8 бригад наступу по всій території країни.
Кістяк нових бригад складатиметься з офіцерів і солдатів, які мають величезний бойовий досвід та проявили себе найкращим чином на різних ділянках фронту. Поповнення нових бригад відбуватиметься виключно з добровольців, високомотивованих патріотів України.
Чим ця кампанія відрізняється від мобілізації? Основна відмінність – це те, що добровольці, рекрути, які виявляють бажання вступити в гвардію наступу, вони самі можуть обирати підрозділ і місце несення служби, і, відповідно, після того, як такі підрозділи будуть сформовані, ці люди пройдуть кількамісячне спеціальне навчання.
Кампанія буде реалізуватися через мережу ЦНАПів. На Чернігівщині буде залучено 5 установ. Для цього вже працюють спеціальні віконечка з представництвами, куди може звернутися доброволець. Якщо він хоче битися серед поліцейських, йому в лють. Хоче укріпити кордон або воювати в лавах прикордонників, обирає сталевий кордон. Усі 8 бригад матимуть свої спеціальні призначення, але всі вони з єдиною метою – вигнати окупантів зі своєї території.
Військовослужбовці, які будуть призвані до цих бригад, вони будуть забезпечені сучасним озброєнням, бронетехнікою. Також будуть їх готувати найпідготовленіші інструктори, які вже пройшли бойові дії. Бригади, які формуються на вже існуючих фондах військових частин, підрозділів, ці підрозділи вже приймали активну участь в бойових діях.
У Чернігівському ЦНАПі зазначають, уже є перші кандидати.
Вже був певний поток людей, навіть кандидати по мобілізації. Зараз переважно люди ще не визначилися, чи вони хочуть на контракт, чи по мобілізації. Молоді, звісно, вони більш бажають на контракт, але Також і люди більш такого зрілого віку, вони дуже хочуть, мотивовані, хочуть захищати нашу державу, тому, дивлячись по віку, йдуть по мобілізації зараз.
Для звернення обов'язково з собою треба мати паспорт, код і військовий квиток.